Усі знають, хто такий Ілон Маск. А що ми знаємо про його матір? Мей Маск. Жінка, яка має план. Життя, сповнене пригод, краси й успіху. Із правильним способом мислення та вмінням планувати і ризикувати ви зможете підкорити навіть Марс. Іноді, щоб підвищити самооцінку, ви повинні зробити кардинальні зміни. Як не крути, доводиться поцілувати багато жаб, перш ніж одна перетвориться на принца. Мей Маск – вишукана, чарівна, непосидюча супермодель, якій сьогодні уже за сімдесят. Своєю історією до успіху. Жінка, яка виховала трьох успішних дітей. У неї варто повчитися.